Дівчатка, 13, 15, 20 гривень капсул. Для проби, якщо сумніваєтесь, візьміть хоча б 5, 10, як захочете. У мене дівчата брали, не знаю, мені всі казали, що дуже хороші. <clears throat> Я вже сказала про капсули. Тому можете, дівчатка, взяти на пробу, як вам. Мені, наприклад, подобається і ті, і ті. Зараз я вам можу їх показати, а ви, можливо, хто захоче. Зараз я відкрию, дівчатка. І ви подивитесь. Капсулки, так, хороші. Персіл, дівчата, 4 в одному. Дивіться, які круті, класні. Теж, дівчата, неодноразово стирала, суперові класні капсулки, дівчатки, 4 в одному. Тут іде ополаскиватель, тут іде. Коротше, дівчата, 4 в одному, дуже круті, по 20 гривень. Вони так пахнуть просто бомбезно, дівчатка. Хто хоче, беріть на пробу. Кому які відложити, пишіть. Далі, отакі, дівчатка, йдуть по 15 гривень. Це, дівчатка, вже нова поставка була, вони вже трошки йшли дорожче, тому вони по 15 гривень. Трошки вони подорожчали там, де я беру на складі. Ці по 15. Три в одному, дівчата, теж підходять і для білих, і для кольорових речей, дівчатка. І ось такі йдуть по 13 гривень. Ось такі йдуть по 13. Можете, дівчата, брати в різнобой, можете взяти двоє таких, двоє таких, як захочете, дівчата. Ці, дівчата, по 13. Ось такі. Так що пишіть, не стісняйтеся, можливо, кому які відложити, я відложу. Дівчатка, капсули хороші, всі замовляли в мене і всі були задоволені. І досі беруть. Навіть коли мене їх не було, запитували, коли мене їх не було, я вже спеціально замовила, бо знаю, що будуть.